Зустрічайте вже у продажі новий журнал «ZvernyUvagu» з Тетяною Рамус. Купуйте та передплачуйте. Передплатний індекс три сімдесят сім тридцять сім в усіх відділеннях Укрпошти.
Вітаю вас! З вами у студії Тетяна Рамус та програма «ZvernyUvagu». Обсяги будівництва житла в Україні поступово зменшуються. Бо якщо рік тому будували активно, то зараз, кинувши поглядом навколо, можна побачити, що стоять нові будинки, а вікна в них і не світяться. Не купують люди житло, вважають дорого. Звісно, мета кожного забудовника не просто дім побудувати, а й заселити його, тобто досягнути того щасливого моменту, коли ввечері всі вікна будуть світитися. Своя оселя – мрія кожного, але для того, щоб не збирати гроші на власні квадратні метри, потрібен час. Та й в цей період накопичення багатства потрібно десь жити. Тому і винаймають, звісно, більше, ніж купують. І ось тут починаються сумні історії. То платню підняли неочікувано, то власники квартири відмовляються полагодити зламану техніку. А то раптом надумали виселяти, бо знайшли більш вигідних орендаторів. Тож як діяти у такій ситуації, зверни увагу далі.
У Києві понад п'ять мільйонів мешканців, більшість без власного даху над головою. Попит значно перевищує пропозицію, і це головна причина, чому ціни на оренду житла невпинно зростають вгору.
Щороку в цьому бізнесі крутиться шість мільярдів доларів. Найперше в містах-мільйонниках та, зокрема, в столиці. Знімати однокімнатну квартиру в Києві обійдеться щонайменше чотириста-п'ятсот доларів на місяць. А за апартаменти ж у самому центрі міста можна викласти й усі десять тисяч. Такі цифри – приманки для ошуканців.
Я вообще считаю, что люди, которые получают по семьсот долларов в месяц за аренду квартиры и не платят из этого никаких налогов, вообще не, не имеют права предъявлять мне какие-то претензии по поводу каких-то там царапин.
Нельзя быть такими доверчивыми, как я. Я виновата. Надо быть бдительными, потому что иногда доверчивость граничит с глупостью, что, собственно, со мной и случилось. Вот и все.
Олексій Позняк, керівник агенції нерухомості. Тим, хто здає свою квартиру на тривалий термін, радить сповіщати про це ЖЕК, брати довідку Б Т І та завіряти договір нотаріально.
Вот нет договора, а люди живут. Ну, перестают платить. Говорят, ну, договаривались мы. Как бы их выселить? Ну, а как они попали в квартиру? Хозяин сам пустил.
Це може бути єдиний документ, на якому буде три умови та два підписи орендаря і власника. Але цей документ обов'язково має бути, це юридичний документ.
Та виявляється, письмова угода не завжди запорука захисту. Наприклад, Оксані папери не зарадили. Оселившись у квартирі, за якою останні років тридцять ніхто не доглядав, дівчина запропонувала господині бартер – ремонт в обмін на дах над головою. На все про все пішло п'ятнадцять тисяч гривень. Одразу ж після ремонту власниця домівки пішла в атаку на квартирантку. Для початку підняла плату в два з половиною рази.
Ну, тепер це коштує не двісті доларів.
Тепер це коштує п'ятсот.
А я в цій ситуації взагалі не можу нічого вдіяти, тому що вона повноправний господар своєї квартири, а я в цій ситуації взагалі не маю ніяких прав і не можу нічого довести і доказати.
Пам'ятайте, дешевий сир буває лише в мишоловці.
Якщо у вас є гроші на ремонт, то краще одразу знімайте дорожчу квартиру. Більше ніяких ремонтів, з мене досить.
Подібних схем та званого кидалова вдосталь. Власники не поспішають здавати свої квартири законно. Їх не лякає навіть те, що як раптом на гарячому застукає податкова, доведеться викласти вісім з половиною тисяч гривень штрафу, плюс відсотки за всі місяці оренди. Тому лише в столиці чотириста тисяч квартир здають нелегально. На власний страх і ризик.
Желательно всегда помнить основополагающие вещи, если вы собрались арендовать квартиру. Прежде всего, вы должны заключить договор, где четко указать, за сколько вы арендуете квартиру. Указать точно, на какой срок и когда вы будете расплачиваться с человеком, который вам сдал в аренду квартиру. Подписать договор приема передачи квартир, чтобы там было четко понятно, в каком состоянии вы получили квартиру. И, конечно, дабы уберечь себя от действий обратно другого лица, который, возможно, будет требовать с вас через два-три месяца увеличения арендной платы, такая практика существует, вы должны всегда ссылаться на условия договора. И если у вас начинает, ну, созревать конфликтная ситуация, по данному поводу всегда можно обратиться в суд, чтобы отстоять свои интересы.
Не гайте дорогоцінний час, гроші й нерви. Все може бути геть інакше. Головне тут оформити письмовий договір найму.
Ви можете не вірити, але ми переконані, закони будуть працювати, коли ви самі не будете лінуватися згідно з ними себе захищати. Є закон, користуйся ним. Нема закону, тоді складніше. Бажаємо вам затишку навіть в орендованій оселі. Про твій затишок, твій комфорт і здоров'я дбає щодня програма «Зверни увагу». А сайт три дабл ю крапка рамус крапка ком крапка ю а завжди відкритий для відвідування та спілкування. Архіви програми дивись на Play Укрнет. А завтра будемо міркувати про майбутнє науки і косметології. З вами у студії була Тетяна Рамус. Програма «Зверни увагу» на сьогодні прощається з вами, а вже за добу знову зустрінемось.
Зустрічайте вже у продажі новий журнал «ZvernyUvagu» з Тетяною Рамус. Купуйте та передплачуйте. Передплатний індекс три сімдесят сім тридцять сім в усіх відділеннях Укрпошти.